Книжечка для малят до двох рочків. Книжечка «Зайчик». Застібається на липучку. Можна пограти у куку зайчиком. Зайчика очки маленькі намистинки. На іншій стороні вони залиті гарячим клеєм, щоб малеча його, їх не відірвала. Перша сторіночка – це у нас е, гусінь. Гусінь складається з різнокольорових кол. Вивчаємо з маленькими основні кольори. Це жовтий, це зелений та синій. Отак от, щоб пограти. Наступна сторіночка – це яблучко. О, так можна на гудзик пристібається листочок, такий листочок. Є гропачок, ось такий, це е, оплетені намистинки дерев'яні. Засвоїмо шнурівку з малечею. Це гробачок лазить по яблучку. Дивимося, яке яблучко всерединці. Так, застібаємо назад. Так, наступна сторіночка – це павучок. Його лапки перетяжки з різними бусинами. Ось такі перетягують. А що робить павучок? Він плете павутиння. Допоможемо павучку сплести павутинку. Тут дуже великі зроблені отвори, щоб маленьким пальчикам було зручно, бо це дуже складна, складний елемент шнурівка. Можемо повчити різні кольори та дати завдання провести шнурівочку через червоний, фіолетовий, помаранчевий або жовтий. І ось така павутинка вийшла. На останній сторіночці у нас морквинка. Можна так перебирати пальчиками. Така книжечка, розмір її шістнадцять на шістнадцять сантиметрів. Дуже зручна для подорожей, не займе багато місця у сумочці мами.